Ну, не те щоби сенсація, так, але от продовження історії і, мабуть, неспроста саме зараз публікується це розслідування. Чому воно опубліковано в Нью-Йорк Таймс, які будуть його результати і наслідки? Одразу скажу, додам, так би мовити, що на нього вже на урядовому рівні навіть західних країн реагують. Наприклад, у Німеччині, заявляючи про те, що німецьке розслідування, яке урядове та офіційне правоохоронних органів, яке ведеться, воно, мовляв, не ставить під сумнів допомогу Німеччини Україні і оцінку, що а, Німеччина всіляко підтримує Україну в боротьбі проти Росії. А, але ось тема цього розслідування знову актуалізована. Чому?
А, тому що очевидно, що процес слідчий, він рухається, і з'являються нові дані, і з'являються нові потреби для того, щоб їх озвучити. Коліщата так чи інакше рухаються, і правосуддя західне, воно в цьому не впевнене. Може трішечки призупинятися, може трішечки уповільнюватися, але тим не менше. Я би це не пов'язував.
Пан Олеже, але от секундочку, я одразу, <laughs> я одразу вклинюся. А все ж таки Німеччина, так, у Німеччині правосуддя, там е, прокурори з цим працює, там прокурор видав е, навіть ордер на е, притягнення до відповідальності українського громадянина, так, наскільки я розумію, українця, інструктора із дайвінгу. Але це Німеччина, а у Сполучених Штатах Америки Нью-Йорк Таймс просто розслідування своє журналістське проводить, і це ж не, не юридичний процес, який іде, уже запущений, просто йде. Це зусилля журналістські, а, ну і всі розуміють, я думаю, журналісти в першу чергу політичні наслідки цього.
Але ж журналісти мають певні інсайди, мають певних інсайдерів, слідкують за розслідуваннями, очевидно, йдуть нога в ногу з ним.
Угу.
І до того, поки слідство готове щось заявити, вони зрозуміли, що мають певні зобов'язання не засвідчувати дані.
Угу.
І навпаки, як тільки розуміють, що підходить щось до свого ліміту, то вони отримують зелене світло для того, щоб таку інформацію вони могли опублікувати.
Угу.
Судячи з того, що вона дуже перекликається з розслідуванням, я не думаю, що за цим стоїть політичний інтерес, наприклад, в Штатах, або динаміка виборчої кампанії, або якийсь прихований інший політичний інтерес тим, щоб ці дані опублікувати.
Угу.
Скоріше, це пов'язано безпосередньо зі слідством, саме через перетікання даних. Те, чому ці інформація так чи інакше з'являється, це пов'язано з резонансністю цієї справи з Північним потоком і тим, що просто забути про неї вкрай буде складно. І зрозуміло, що і росіяни намагаються про неї нагадувати, і купа різних інтерпретацій так чи інакше з'являтиметься. Оце рівно той випадок, в якому я би не ем, інтерпретував би це як, наприклад, і російську спецоперацію, і росіяни зараз щось там намагаються збурити.
Угу.
Я не думаю, що це операція дезінформування російська, хоча, безумовно, вони до цього докладатимуться, вони задаватимуть свої інтерпретації далі.
Угу.
Олеже, але е, така історія точно має, ну, наслідки політичні. Щонайменше тінь, щонайменше необхідність щось заявляти, роз'яснювати, як це вже роблять зараз німецькі урядовці, так? Тому що заява ж з'являється у відповідь на ситуацію, у відповідь на такі інформаційні сплески, що розслідування розслідуванням, але підтримка далі залишається. І ось тут постає питання, ну, тобто цими наслідками політичними і Росія може скористатися, постає питання, як е, оцінювати позицію України і Зеленського, якщо він нібито схвалював це усно, е, як оцінювати, як співпрацювати із дипломатом українським послом у Великій Британії Залужним, який нібито не послухався президента і нібито реалізовував далі на території третіх країн ось таку історію. Ну, тобто ці питання залишаються, вони вже викинуті на стіл. Навіть якщо зараз всі заявлять, що це неправда, про це будуть говорити, осад залишиться.
Ну, будете здивовані, я думаю, особливо це не відіб'ється на них.
Угу.
Бо, перш за все, все це лише одна бабця сказала на сьогодні. Тобто ми не маємо якихось серйозних реально доказів і звинувачень. А вся ця ситуація поки що це лише якісь інсайди, якісь припущення, хоча і рясно скраплені прізвищами. Другий момент – це м- навіть якщо підтвердилося, що це зробила Україна, то ясно, що це знаходиться в сірій зоні, скажімо, сприйняття. Тобто це те, що на момент, коли було підірвано Північний потік, виглядало би як просто перехід всіх червоних ліній Україною, якщо Україна це дійсно зробила. Але з висоти сьогоднішнього дня і вже з цією динамікою воєнних процесів, після всього, що побачили, всього, що відбувалося, всього, що робила Росія, я думаю, що значна частина оцінок стосовно такої операції, якщо вона здійснювалася Україною, то вони будуть лежати не в площині негативних. І ясно, що це породить певні правові питання і певні неоднозначності трактування ситуації, і, зокрема, того, хто винен, не винен, як з цим бути, але при цьому в публічному полі, з точки зору політичної і а, морально-етичної оцінки, то на сьогодні вже такий крок України виглядав би не просто виправданим, а навіть, можливо, хтось би сказав, що він викликає в них захоплення того, що Україна змогла, якщо дійсно вчинила це, реалізувати таку операцію.
Угу. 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 Тобто на поточний момент політикум Німеччини, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, ви гадаєте, був би готовий прийняти, так би мовити, не робити проблему із результатів такого розслідування, залишити це в минулому або дати цьому нейтральну оцінку?
Я певен в цьому. Час, значна частина зараз західного істеблішменту, зокрема військових, вони з захватом відносяться до дій України. І подібну історію, якщо б вона підтвердилась, вони також сприйняли би скоріше навіть позитивно.
Угу. Угу. Важливий аспект, так, ось коли кажуть, що світові бракує лідерів політиків, масштабних політиків, які були, наприклад, всередині другій половині двадцятого століття, не знаю, рівня Голля, Аденауера, то ось, мабуть, такі незвичні, особливі кроки, ризиковані кроки, кроки, результат яких, можливо, важко побачити від самого початку, але а, коли політики на них зважуються, як в даному разі Україна і Володимир Зеленський зважилися на Курську операцію, це викликає, може викликати захоплення і у західних політиків, і у західних суспільств, тому що це демонстрація лідерства і відповідальності, яку просто бере на себе конкретний політик. Наслідки будуть, наслідки ми бачимо, відстежуємо, і, власне, задля наслідків це і робиться, але з наслідками далі треба працювати. От їх аналізують, знову ж таки, західні ЗМІ. Операція З С У в Курській області Росії називають це смертельним ударом по довгому правлінню Путіна. Про це пише The Times. Ну і далі давайте почуємо аргументи.
Час початку українського наступу також є зловісним для Путіна. У Росії серпень історично є місяцем катастроф і потрясінь, починаючи з невдалого в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перевороту проти Михайла Горбачова, здійсненого прихильником жорсткої лінії ка де бе. Відтоді, крім катастрофи підводного човна «Курськ», серпень став місцем великих терористичних атак, стихійних лих і руйнівної фінансової кризи. Оскільки до кінця залишилося більше двох тижнів, Путін, мабуть, задається питанням, чи не стане він черговою жертвою серпневого прокляття.
Олеже, ну, мабуть, не неспроста теж на серпень взагалі призначали цю операцію і реалізовували її. Тобто, щоб серпневе, серпневе прокляття, напевне, спрацювало.
Ну, я все-таки би тут датський принцип не стільки би застосовував, як його любили, любили називати в Радянському Союзі, тому що а, все ж таки ця динаміка пов'язана скоріше з воєнною компонентою і з тим, як реалізовується наш воєнний задум. Але зрозуміло, що інтерпретація така, вона точно може мати місце, і з точки зору позиціонування, я думаю, що а, наші сили оборони, безумовно, це використовують. Ясно, що в Кремлі люблять всю цю езотеричну історію, і страхи езотеричні, і ясно, що для них от якось серпень він дійсно складається вкрай складно. А тут вчергове, бачите, сама ситуація склалася воєнна так, що Україна реалізовує цю операцію саме в серпні.
Хоча очевидно, що вона готувалася задовго до того. І, ну, не знаю, можемо, звісно, припустити, що, можливо, не кінець липня, а початок серпня, наприклад, було обрано вже для того, щоб підіграти цим кремлівським страхам. В будь-якому разі, сама операція по Курщині, вона несе для України цілу низку а, позитивних результатів, які вже є, навіть від самого факту її реалізації і того, як вона пройшла. Успіхи колосальні. Інша справа, що зараз ми знаходимося в точці а, вибору, де зараз я певен, що військово-політичне керівництво України знаходиться перед складним вибором, коли фіксувати цей успіх і в якому вигляді.
Угу.
Бо наразі операція має трансформовуватись або в розширення наступальної операції, або в розширення плацдарму флангового, або в оборонну операцію, або в рейдового типу, тобто вихід з територій. Все це потребує зараз в часі і просторі визначити точку, як казала Голда Меїр, дуже легко зрозуміти, коли ви вже програли.
Угу.
Значно складніше зрозуміти, коли ви вже перемогли. І от зараз потрібно зрозуміти, коли ми вже перемогли, де та точка фіксації успіху з максимальним для нас результатом, для того, щоб далі запустити іншу фазу цієї операції, яка також для нас, будемо сподіватися, матиме колосальні і серйозні успіхи.
Угу. Пане Олеже, а можна для пошуку цієї точки застосувати якийсь, навіть в нашій з вами розмові, в наших міркуваннях, якийсь такий політологічний, політичний підхід, теоретичний підхід? Чи це тільки от конкретний Сирський, конкретний Зеленський можуть вирішити і зрозуміти, де точка перемоги? Чи існують моделі, так би мовити, на такий випадок?
Ми навіть математично могли би це порахувати, але якби в нас були б вихідні дані. А ми не володіємо ними і не знаємо, які реально ресурси є у України там, які є резерви для цього. Ресурси в широкому сенсі, починаючи від людських, завершуючи технічними, логістичними, політичними, інформаційними. Ми ж не знаємо всіх контактів, які зараз відбуваються міжнародних навколо цього. Ми можемо констатувати, що перша фаза завершилась для України просто розгромним успіхом по відношенню до Росії. Навіть от просто дипломатичний момент, на який мало хто звертає увагу. Жодна з країн світу не пристала на російську інтерпретацію подій.
Угу.
Окей, Захід, ми розуміємо, що підтримав Україну, і це приємне здивування було, що один за одним західні лідери говорять про те, що ця операція, вона не просто законна, але абсолютно виправдана, і вони підтримують такі дії України. Що для багатьох стало здивуванням, хоча для аналітиків було зрозуміло, що вирогідність цього вкрай висока.
Угу.
Але навіть умовна Угорщина промовчала, як ми бачимо, на Заході.
Угу.
По глобальному рівню
Ну, а деякі країни, як Фінляндія, наприклад, то взагалі палко виступили на підтримку. І президент Фінляндії, ну, він говорить, що Україна має право захищати себе від російської агресії, в тому числі на території Курської області. Олександр Стубб, і, ну, до речі, це не перша вже за останні місяці така дуже серйозна, серйозний крок, серйозні слова позиції на підтримку України.
Пан Стубб дуже-дуже добре орієнтується в ситуації в Україні, виходячи з його минулого місця роботи, очолюваної ним організації, і того, як взагалі формувалася його кар'єра. Ну, але це окрема історія по його персональній біографії, але він точно є палким другом України. І взагалі скандинавські країни і північні країни Європи, скандинавські і балтійські, є якраз тими, хто послідовно знаходиться в коаліції рішучих. Ще задовго, як туди доєдналися Франція або частина інших держав. Але це очікувано. Але от глобальний південь, ми бачимо, що взагалі нічого не сказав.
Угу.
Але навіть серед друзів Росії, починаючи там від а, Північної Кореї, завершуючи а, Малі і Нігером, які розірвали дипломатичні відносини, їх хунти з Україною, навіть вони не пристали на інтерпретацію. А Китай зробив знущальну по своєму характеру заяву над Росією, коли просто повторив свою позицію, яку і раніше говорили. Всі сторони мають утримуватись від ескалації, має бути деескалація, не розширення театру бойових дій. Оці три принципи, які вони сформулювали до того. Тим самим поставивши знак дорівнюється між операціями України на території Росії і російськими операціями на території України. Взагалі не змінивши навіть на четверть відтінку, на якусь соту відтінку тональність, в якій вони це коментують. Це для Російської Федерації, безумовно, достатньо боляче. Ми бачимо, що низка країн, які, зокрема, орієнтуються і на Китай, так само зараз воліють просто не помічати, що щось відбулося в російсько-українській війні.
Угу.
Для Росії це карколомна подія, це трапилося щось, що вони не могли навіть спрогнозувати. Небо на землю впало, бо як це? Ну, коли Росія окуповує когось, коли Росія нападає на когось, коли Росія бомбить когось, ну це такий порядок речей.
Угу.
Росія ж велика, а всі інші навколо неї це не до держави. Грузія, Молдова, Україна, там, Казахстан і тощо. Але якщо на неї хтось нападає, якщо в неї якісь території звільняються іншою державою, займаються, то це ж щось, що виходить за рамки взагалі їх реальності і того, що потрапляє в категорію «це неможливо, тому що неможливо ніколи».
Угу.
А виявляється, що весь світ дивиться за цим і каже, ой, щось відбулося? Та ні, ніби нічого не відбулося. Ті, на кого Росія розраховує. А ті, хто підтримують Україну, кажуть, супер, ми не засуджуємо, да, яке тут засуджувати? Навпаки, ще більше танків «Леопардів» треба, кажуть в Німеччині. Стубб виходить і каже, це абсолютно правильний крок. Байден виходить і каже, ну, Путін тепер перед дилемою. Тобто оця історія про те, що всі зараз наваляться на руки України і будуть тримати нас, щоб ми не ескалювали, виявилася просто галюцинаціями як західних, так і російських експертів.
Угу.
Треба просто ближче до реальності бути і краще оцінювати реальні тренди, а не жити уявленнями.
Пан... Пане Олеже, тоді е, можна я от зараз зацитую позицію німецького одного е, політика, не національного рівня. Він прем'єр-міністр федеральної землі Тюрінгія Бодо Рамелов, але він представник лівої партії, тобто, в принципі, от того політичного спектру, який краще розумів Росію, тобто більше до річища російських інтересів. І от він говорить, Німеччині варто надіслати своїх солдатів в Україну під миротворчим мандатом ООН, якщо такий буде створено після припинення активних бойових дій. І далі, ну, ціла велика ескапада, де він каже про те, що він дуже засуджує Путіна, що навіть якщо це буде коштувати йому голосів виборців, все одно він має говорити, що Путін злочинець і так далі. Але сама ідея, яка ще й у Німеччині висловлюється, так, це не Шольц говорить, це говорить, ну, меншого рівня німецький політик. Але ідея от цього можливого гіпотетичної появи західних військових, німецьких військових на, е, ну, на театрі бойових дій, точніше, вже після припинення бойових дій, але от для якихось дій після. Франція ввела у вжиток, тепер Німеччина якоюсь мірою інакше дещо, але знову говорить про подібну історію. А, тобто тим, що відбувається, зокрема Курською операцією, політично межі можливого Україна розширює, і Зеленський розширює. Він а, майстер таких певних інформаційних провокацій, політичних провокацій, і ця, як видно, в чомусь йому вдається. Але от далі мені потрібна ваша допомога і ваш досвід. Куди ситуація розвивається? От зараз все це просто для того, щоб мати міцніші позиції в якихось майбутніх переговірних контактах, і все, про що йшлося в попередні тижні, про якихось посередників, про саміт миру, про а, якісь гіпотетичні умови, на яких можна говорити, воно все ще на столі, тобто про це все ще думають. Курськ просто робить дещо міцнішою позицію, чи Курськ це перекреслює? От глобальний саміт миру зараз є, ще є у порядку денному, чи вже немає? А ось коли німці починають думати про німецьких військових, це вони про який час думають? І де ці німецькі військові?
Це буде...
В буферній зоні на Курщині мають бути?
А от тут от велике питання тепер. А ми опинилися в ситуації, коли з Курськом просто перекреслили все, що існувало, і вивалилися в нову реальність, де старі речі і старі пропозиції є вже неактуальними. Але чи ми там закріпилися? Поки що ні. Ми знаходимося на межі у цих двох сторінок. Для частини вже все, що було на попередній сторінці книги, вже перекреслено, прочитано, зрозуміло, не актуально.
і вони вже на новій сторінці знаходяться. Частина ще знаходиться на старій сторінці і намагається всіляко триматися за тим, щоб її не перегорнули, і хочуть повернутися до порядку денного переговорів, все інше. І от Німеччина дуже хороший лакмус того, що вони знаходяться на самому е, вістрії, на ребрі цього аркушу. Вони намагаються, з одного боку, вже бути в новій реальності, щоб не опинитися на перегорнутій сторінці, але при цьому вони і розуміють, що кинути валізу без ручки вчорашнього порядку денного вони також не можуть. І от ліві сили в Німеччині, вони одні з перших, хто намагається на це реагувати. Бо, з одного боку, їм потрібно рятувати Росію, бо їм потрібна та Росія, яку вони пам'ятають, знають, то, що в них є свій сентимент. Але з іншого боку, вони розуміють, що реальність з-під ніг просто пішла. І треба шукати нову точку балансу, нову точку опори, тому що вони через цю свою філоросійськість найбільше в вразливому становищі, і їм приходиться і так весь час балансувати. Тому вони найшвидше реагують на цю зміну динаміки і намагаються знайти цей баланс.
Угу.
Для них земля з-під ніг вже пішла.
Угу.
Так само, як і слідом за ними з'являться інші, аля Угорщини, аля Індії, аля інших гравців, які намагаються балансувати. Бо для тих, хто був на сторінці підтримки України, все зрозуміло, перегорнулося. Для тих, хто був на сторінці жорстко проросійській, вони просто сидять і відмовчуються, бо будуть адаптовуватись до нової реальності. А от ті, хто намагаються відігравати ролі і, і вашим, і нашим, їм приходиться балансувати. Саме з цим пов'язані ці заяви. Їх буде ще більше, і вони з'являться, як тільки ситуація з Курською операцією перейде в якусь нову фазу, коли закріпиться щось. Наразі Україна спеціально тримає ще розкритою рамку інтерпретацій, даючи вже фактаж, але при цьому не задаючи інтерпретації, не дезавійовуючи свої плани.
Угу. Олеже, але як довго можна тримати такі інтерпретації?
Що є ціллю?
І от, наприклад, наступна інформація, вона вже розкриває якоюсь мірою план? Вона вимушена, бо більше ніж півтора тижні не потягнеш? Чи це а, план, який був від початку? Український омбудсмен Дмитро Лубінець пояснив, для чого Україна може створити військові комендатури а, у Курській області Російської Федерації. Йдеться про надання гуманітарної допомоги місцевим жителям.
Це питання обговорювали для того, щоб була координація серед військових частин, які там перебувають, в тому числі задля добровільної позиції Збройних сил України у вигляді надання гуманітарної допомоги місцевому населенню. Треба буде створити військові комендатури.
Олеже, і ось військові комендатури, певне управління, тисяча квадратних кілометрів, там є якась кількість людей, ну, постає питання, їм треба якось жити, доступ міжнародних організацій, якісь бюджетні витрати українські, тому що раз уже йдеться про якусь логістику, бодай гуманітарну, хтось за це буде платити. Військовим комендатурам, військові комендатури повинні якось існувати. Ось це все-таки вимушений крок, чи це вже свідчення того, що ситуація фіксується на певний не сильно короткий час?
Україна вже має, нам приходиться демонструвати і розкривати свої карти по частинах плану. Ясно, що зберігати максимальну невизначеність, ви запитали, скільки її можна зберігати. От в цій частині короткострокових планів, я думаю, що у нас ще декілька днів залишилось всього цієї невизначеності до моменту російської контрнаступальної операції. Тоді вже, власне, ми побачимо, як ситуація на полі змінюється, і це буде проявляти, і Україні прийдеться говорити про те, які в нас є плани. Тобто інакше характер того, що на полі бою почне говорити, це почнуть інтерпретовувати без нас. І ясно, що комендатури і створення – це елемент так чи інакше знаходження нас там і дотримання міжнародного права, і традицій, і правил ведення війни та міжнародних конвенцій, зокрема Женевської. Тому тут це очевидно, що Україні потрібно робити, якщо ми там більше ніж на дні залишилися чи тижні. І ясно, що це вже завойовує частково те, що точно не рейдова операція, точно не вихід прямо завтра. Хоча зрозуміло, що поки Україна не розгорнула систему комендатури, навіть як тільки вона буде розгорнута, це не означає, що вона не може бути згорнута впродовж двадцяти чотирьох годин і не може бути організований, наприклад, організований відхід на заздалегідь підготовлені позиції. А це було а, якраз операцією дезінформування росіян для того, щоб виступило прикриттям для формування, наприклад, фортифікаційних споруд в а, лініях оборони, краще підготовлених для цього глибше від тих територій, які займані.
Угу. Угу.
Тобто тут ще залишається поле інтерпретації, але ясно, що ми вже як декілька днів вимушені давати фактаж і визнати наше перебування так, там, так і далі. Зараз прийдеться додатково давати інтерпретації фактажі з боку України. Вже фактору неочікуваності немає, і, відповідно, нам потрібно контролювати інформаційний порядок денний, даючи туди фактаж, для того, щоб це не робили за нас російські інтерпретації, їх деструктивний пропагандистський вплив не псував імідж України і не дискредитовував нас на західній світовій аудиторії.
Пане Олеже, от буквально останні тридцять секунд на прощання цю тему розгорнемо ще під час іншої нашої зустрічі, але а, скажіть, а наскільки тисно, наскільки сильно ця ситуація насправді тисне політично на Путіна всередині Росії? Чи а, так само, як санкції дуже довго Росія не відчуває, не відчувала і, можливо, не відчуває надто сильно і тепер, то і для Кремля в політиці нічого не змінилося?
Це не осиновий кол в серце, це не вб'є зараз Путіна, але це серйозна, серйозна рана.
Угу.
Це вже, якщо говорити про тактику тисячі порізів, то цей поріз коштує доброї сотні порізів.
Угу.
Вони кровоточать. Путінський режим тріснув доволі серйозно, оскільки це нова реальність і ціла низка нових викликів.
Угу.
Для цього тридцять секунд не вистачить, але повірте, по стійкості Росії це нанесло зараз колосальний удар, починаючи від економіки, завершуючи внутрішньовладним консенсусом і взаємовідносинами еліт. Путін проявив серйозну слабкість, яку йому буде дуже складно долати. Він це, звісно, зробить, але з дуже великими втратами для себе.
Угу. Тобто у колекцію проклятого серпня іще одна намистинка додалася. Дякую, Олеже, за сьогоднішню розмову. Олег Саакян на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.